Відновлення перемовин на вищому рівні між Росією і Україною – це було, можна сказати, як червона така ганчірка для Путіна. Він відчув зах-, запах крові. З цього моменту, я б сказав, з Паризької зустрічі Нормандської четвірки, війна між Росією і Україною, велика війна, була вже неуникненна. Це було запрошення до війни.
Пане Віталію, а за результатами саміту Євросоюз пообіцяв політичну, фінансову та збройну підтримку Україні. Це звучить рішуче та обнадійливо. Як ви оцінюєте результати зустрічі і чи є щось, що ви хотіли почути, але не почули?
Ви знаєте, я вважаю, що ми з вами є не тільки свідками, але й учасниками процесу європейської інтеграції України. І абсолютно очевидно, що Європа зараз зацікавлена в тому, щоб війна припинилася, щоб Україна цю війну виграла, і щоб Україна, врешті-решт, після закінчення цієї війни стала членом Європейського Союзу. Я не знаю, скільки на це буде потрібно часу. Ми досить часто є набагато більш оптимістичними з точки зору термінів, ніж з точки зору тенденцій, однак тенденція є обнадійлива.
Угу. Ну, узгодження дев'ятого пакету санкцій проти Росії чомусь наштовхнулося на суперечки з приводу того, чи варто дозволити підсанкційним російським компаніям та олігархам експортувати продовольство і добрива, мовляв, не можна допустити голоду. От що ви про це думаєте? Де межа між тим, що не, щоб не допустити продовольчої кризи, і тим, що росіяни не обходили санкції?
Ну, ми прекрасно з вами розуміємо, що вся ця історія із відкриттям українських портів для продажу українського збіжжя пов'язана прямо із тим, що росіяни вимагають, щоб їхня продовольча продукція поступала на ринки країн глобального півдня. І якщо ми виходимо з того, що наша головна задача не допустити голоду в країнах глобального півдня, тому що цей голод, у свою чергу, призводить до великої міграційної кризи в країнах Європейського Союзу, то мені абсолютно очевидно, де проходить цей кордон. Кордон – це в недопущенні дестабілізації Європи. Тому що дестабілізація Європи – це припинення допомоги Україні, поразка Україні у е, цій війні, яку вона веде з Росією, і те, що Російська Федерація просто буде охоплювати нашу територію. А у нас з вами абсолютно інша мета. І нам доведеться поступитися, звичайно, своїми інтересами з точки зору зупинення українських інтересів е, в галузі санкцій проти російського сільського господарства для того, щоб запобігти цим ризикам. Однак, знову-таки, ви правильне питання задаєте, де баланс? Але це знають вже тільки спеціалісти з продовольчої безпеки, це вже не до мене. Це вже до Організації Об'єднаних Націй, до самих країн Європейського Союзу, до урядів країн глобального півдня. Це все має бути результатом колективного розуміння.
Віталій, а ваша думка взагалі про цей дев'ятий пакет і, ну, мабуть, всі ці всі інші пакети, ну, чи є там взагалі різниця, чи він символічний е, та дієвий, а, щоб ще могли обмежити європейці, і чи взагалі не можна так, е, чи не можна говорити, що все це, всі ці пакети а щодо негайного припинення війни, вони, вони просто, як деякі економічні експерти кажуть, а, імітація бурної діяльності. Ви чули?
Економічні санкції не припинюють війну.
Так.
Економічні санкції допомагають в майбутньому народу країни, уряд якого веде загарбницьку війну, зробити висновки з того, що загарбницька війна – це шлях до бідності і зубожіння. Однак через скільки років народ такої країни зробить такий висновок? п'ять, десять, двадцять п'ять, чи у випадку Радянського Союзу сімдесят, ми цього не знаємо.
Mm.
Свого часу колишній президент Сполучених Штатів Барак Обама говорив про кумулятивний ефект санкцій, які запроваджуються Заходом. Я абсолютно погоджуюсь, це кумулятивний ефект санкцій. Ми даємо російській державі можливість змінитися, коли саме російське суспільство буде готовим до змін. Так як була поправка Джексона Веника. Але, однак, це санкції не для України, це санкції для того, щоб Росія зайняла своє місце в сім'ї цивілізованих народів. Чи зацікавлені ми у цьому сьогодні? Звісно, ми зацікавлені у перемозі над Росією. Однак є очевидно, що безпека України і її територіальна цілісність може бути сто відсотків гарантована тільки тоді, коли Росія приєднається до сім'ї цивілізованих народів. Можливо, це відбудеться тоді, коли нинішні учасники війни України проти Росії вже будуть сивочолими ветеранами. Ми не знаємо, скільки нам чекати.
Угу.
У Росії досить впевнена в необхідності територіальної експансії суспільства. Тут ми бачимо повну єдність влади і народу. Однак санкції і створюються для того, щоб ця єдність була зруйнована у майбутніх поколіннях росіян.
Угу. Небагато прецедентів. Той прецедент, який ви зараз, на який ви послалися, пане Віталію, Джексон Венік, це, це ж було стосовно Кастрівської Куби, і протрималася поправка декілька десятиліть, і досі маємо констатувати, що при владі та ж сама банда комуняк, таких не реформованих на Кубі, і змін практично немає, і вже скільки? шістдесят років протримався цей там режим. Ну, не дуже обнадійливий такий прецедент.
Ми абсолютно з вами не можемо бути впевненими, що авторитарний російський режим, шовіністичний із претензіями до сусідніх країн і ринковий водночас протримається довгий і важкий для сусідніх країн час. Ми з вами навіть можемо констатувати, що певні країни по сусідству з Росією не витримають цього сусідства і зникнуть з політичної мапи світу, стануть частиною Російської Федерації. Наша задача, щоб цією частиною Російської Федерації у найближчий час не стала сама Україна. От за що ми боремося.
Ну і тут питання, які зараз, як ви оцінюєте запас міцності в Є С а, та загалом Заходу щодо тиску на Росію, підтримки України? Я просто хочу навести такий приклад в New York Times, що були контакти між російською стороною нещодавно і американською, і от такі гонщики, да, посланці з Росії, вони мали довести до відомого американського уряду, що Путін готовий проковтнути триста тисяч загиблих своїх воїнів. Оце, звісно, з метою а, залякати Захід і довести, що о, Росія набагато більш рішуча щодо ситуації в Україні.
Я не сумніваюся, що президент Російської Федерації і російське суспільство готове проковтнути триста тисяч загиблих. Я думаю, п'ятсот. Якщо мова йде про територіальну експансію, шовіністичне суспільство готові заради території на будь-які жертви. І коли мова йде про власних громадян, і коли мова йде про громадян будь-яких інших країн. І я вам хочу нагадати, що коли я напередодні війни говорив, що вона призведе до мільйонів біженців, які змушені будуть залишити територію України, бо це велика країна із мільйонами населення, на мене теж дивилися як на міського божевільного і казали, що цього просто не може бути у двадцять першому сторіччі. В двадцять першому сторіччі може бути все. І ми маємо бути готові до довготривалої і виснажливої боротьби з Російською Федерацією. І Захід теж має бути готовий з однієї простої причини. Як тільки Захід почне з Росією про щось домовлятися, Путін знову щось таке утне, що зробить будь-які можливості домовитися нереальним.
Угу.
Володимир Путін, як досвідчений чекіст, розуміє, що перемовини – це слабкість ворога, його потрібно почати добивати в ту хвилину, коли він сідає за стіл перемовин. Це те, що не розуміло українське керівництво, яке почало прагнути перемовин з російським керівництвом, коли сама тема для перемовин вже була вичерпана після десь дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років. Відновлення перемовин на вищому рівні між Росією і Україною – це було, можна сказати, як червона така ганчірка для Путіна. Він відчув запах, запах крові з цього моменту, я б сказав, з Паризької зустрічі Нормандської четвірки. Війна між Росією і Україною, велика війна, була вже неуникненна. Це було запрошення до війни. І я думаю, що це теж треба усвідомити. І не тому, до речі, що президент Володимир Зеленський там хотів капітулювати перед президентом Путіним. Ні, він якраз не хотів капітулювати. От в тому той фокус. Він не хотів капітулювати, але хотів розмовляти. А для такої, такої людини, як Путін, якщо ти хочеш розмовляти, значить на тебе треба натиснути так, щоб ти капітулював. І я вас хочу переконати, що рівно таке ж ставлення, як до Зеленського, у нього до будь-якого іншого лідера. І Коли Байден з ним розмовляв і попереджав, він вважав, що це хороший знак, що як тільки він вдарить по Києву і знищить легітимну українську владу, Байден врешті-решт домовиться з ним про все, що він захоче. Тому будь-який початок перемовин з Росією призведе до ескалації війни в Україні, до нових обстрілів, до загибелі мирних мешканців і примусить тих, хто ці перемовини почне, їх припинити. Так що я абсолютно тут спокійний. Я не спокійний з точки зору того, що я усвідомлюю, якої глибини цей екзистенційний конфлікт. Але щодо того, що хтось домовиться за нашою спиною, чи що Україна піде на якісь невигідні умови у домовленостях з Росією, я абсолютно спокійний. Цього не дасть зробити сам Володимир Путін. Я в ньому впевнений. Якщо хочете, він мій цивілізаційний партнер, тому що якщо я борюся за добро, Володимир Путін бореться за зло і не дає можливості нікому, хто живе в сірій зоні, знайти із злом спільну мову.
Тобто, коли Єнс Столтенберг запевняє нас, що його мета Путіна, коли він говорить, є, звісно, полягає в тому, щоб утримати нас від підтримки України, зокрема і ядерною своєю риторикою, йому це не вдасться, а Жозеп Борель підкреслює, що будемо ми підтримувати Україну так довго, як це необхідно, і тією мірою, якою це необхідно. Але
Звичайно. Звичайно, тому що це питання цінностей, це питання необхідності реагувати на громадську думку, тому що більшість європейців, чи американців, чи австралійців, чи канадійців, чи новозеландців ніколи не погодиться із знищенням цивільної інфраструктури. І найголовніше, Пітер, про що я вам хочу сказати, найголовніше, більше немає вибору.
Mm-hmm.
От як у українців немає вибору, коли мене е, запитують, от ви говорите про такий рівень конфлікту, про багато років, що ж це ви закликаєте до капітуляції? Я завжди кажу, та ні, заспокойтеся. Я ніколи не закликаю нікого до капітуляції з одної простої причини. Насправді, нікому не потрібна ваша капітуляція, вас збираються знищити. Ні, Гітлеру була не потрібна капітуляція євреїв, розумієте, що вони вийшли з піднятими руками і сказали, ми здаємося Рейху. Він хотів їх спалити, просто спалити. Володимиру Путіну не потрібна капітуляція тих, хто вважає себе українцями. Він бажає, щоб вони зникли, принаймні з тієї території, яку він вважає Росією. Тобто від, на території від Ужгороду до Ялти не має бути людей, які вважають себе українцями.
Так.
Навіть не є етнічними українцями. Він не дає вибору. А які вважають себе українцями. Бачили, коли російські окупанти прийшли до Херсону, виявилося, що там немає українців. Хоча це регіон з більшістю українського населення і україномовний регіон.
Mm.
А кажеться, там русські живуть. Ну і що з вами тоді відбувається, Пітере, якщо ви кажете, та ні, я українець, я розмовляю українською мовою? Вас знищують. Це і є остаточне вирішення українського питання. Це остаточне вирішення можна подолати тільки одним шляхом – довгою, впевненою, силовою боротьбою з державою, яка вас хоче знищити. Ви не зупинитеся на лінії адміністративних кордонів Донецької і Луганської областей, чи Автономної Республіки Крим, чи на цій вигаданій е, політиками лінії двадцять четвертого лютого.
Так.
Ні. Ви або зможете захистити свій суверенітет, або зникнете з політичної карти світу. Я завжди кажу, що після цієї війни вирішиться питання, чи можуть українці як нація, як держава взагалі на цій мапі існувати. Я впевнений, що так. Але за це доведеться поборотися і принести ту ціну, яку завжди платять народи, які хочуть залишитися, коли є якась сила, яка хоче, щоб їх не було.
Пане Віталію, ну і ось третина вже опалювального сезону позаду, Європа поки не замерзла, найскладніше ще попереду. І е, питання, і чим, на вашу думку, ще Росія може шантажувати Європу?
Європа і не замерзне. Важливо, щоб ми не замерзли. Це теж буде важливою частиною цієї зими. Але Європа багато заплатить грошей за те, щоб не замерзнути. Це теж очевидні речі. Коли ми попереджали, що енергетична залежність від Росії призведе до економічної катастрофи, люди, які жили в такому, знаєте, золотому сторіччі, в такій кінці історії, як казав наш з вами колега Фукуяма, кінець історії, коли можна просто чудово жити, розважатися, заробляти гроші, робити наукові відкриття.
Фукуяма.
А ні. Зло вже було поруч, воно вже створювало всі можливі пастки. І от воно зараз почало діяти, так завжди діє зло. Воно спочатку готує умови, а потім починає розгортати свої всі інструменти. Інше право, що це таке, знаєте, недолуге зло, досить анахронічне, з не дуже точним розумінням про світ, якомусь більш талановитому і сучасному і е, структурованому злу Захід би програв. Я це вже бачу. А цьому злу програти важко, тому що воно весь час апелює до минулого. Розумієте, те зло, яке вигравало, Гітлер, перед цим Муссоліні, перед цим Ленін і Сталін, це було зло, яке апелювало до майбутнього, ідеологічне зло.
Комунізм – класова диктатура, фашизм – сила спільноти, нацизм – життєвий простір для німців. Це була ліва або права революція зла. А це контрреволюція. Ці люди весь час говорять виключно про минуле. Ой, як добре було в минулому, коли Володимира Путіна не було старечих хвороб. І у тих, кому він подобається, коли у самої Росії, можливо, на думку її адептів, не було старечих хвороб. І люди, які так люблять свою вже минулу молодість і не хочуть змиритися з тим фактом, що їм не двадцять, а сімдесят, вони завжди програють майбутньому, тому що реалізм завжди виграє у ностальгії.
От, от тому, тому я завжди кажу, Путін в якомусь сенсі це споріднений такий феномен до Трампа. Трамп теж про, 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 оце, про, проповідував повернення в п'ятдесяті, там, Make America Great Again. Зробимо Америку again.
Again, так, знову. Прав, прав, а, а на справжні, але розумієте, але Трамп – це не революція зла, це революція, це і не, і не ностальгія по злу, це просто консерватизм в тому чи іншому вигляді.
Знову.
А ми говоримо з вами, ми з вами порівнюємо революцію чи кон, і контрреволюцію. Трамп – це взагалі не революція і контрреволюція, це інший політичний процес. Так, спрямований до певної міри у минуле, але не контрреволюційний. А Путін – це справжня контрреволюція, за великим рахунком. Контрреволюція е, не може перемогти, тому що вона не пропонує нових сенсів.
Тобто всі ці в форматі бліц останнє па, запитання, пане Віталію, ви вже ну, а, дали зрозуміти, що ви вірите взагалі в існування зла в політичних категоріях, в категоріях нашого життя політичного, зокрема. А чи ви вірите взагалі, що зло можна подолати як таке і викорінити просто, щоб його взагалі не було? Чи це нісенітниці, ми приречені завжди стикатися е, злом в будь-яких відтинках, відтинках історії?
Ви знаєте, ви, ви дієслово вірите, використовуєте. Віра і коментарі до неї – це задача релігійних осіб. Я не вірю, я намагаюся розраховувати, спираючись на історичний досвід і на людську природу. І я саме розраховую на те, що зло може бути подолане не остаточно, тому що зло коріниться у самій природі людини. Але саме тому, що добро завжди не вірить, от це питання віри, добра людина завжди не вірить, що злодій може бути таким підступним, але врешті-решт в цьому переконується не у рівні віри, а коли бачить це.
Mm.
Теж те, що ми бачимо, те, що зараз робить Путін в Україні, там, Буча, Ізюм, Маріуполь, тепер знищення критичної інфраструктури. Це ж не питання віри у зло. Ми просто бачимо, що зло робиться. І от коли люди добрі переконуються у тому, яке зло підле і підступне, вони починають його перемагати. Зло не переможене, поки воно не проявляє себе повною мірою, поки воно пише книжки, виступає з маніфестами, читає промови на мітингах. А коли зло починає діяти по-справжньому і виявляється, що вся його балаканина – це реальність, ми ж думали, і на Заході думали, і багато хто з українців думав, що гасла можемо повторити – це просто балаканина, а вони серйозно це роблять, вони повторюють його війни. Ну, це абсолютно інше ставлення до життя.
Пане Віталію, thank you, дякую, що були з нами.
Щасливо тобі.
Thank you.